Вже більше 10 тисяч кримінальних справ відкрили українські правоохоронці за фактами державної зради, і більше тисячі зрадників встигли отримати реальні вироки. Але що ж таке державна зрада з точки зору закону? Юрист Дмитро Круговий пояснює.
Це діяння, умисно вчинено громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній, економічній або інформаційній безпеці України. В прояви державної зради так само передбачені чітко в законі, в Кримінальному кодексі, а саме це перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі або її представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України.
Відповідальність за держзраду – це 111 стаття Карного кодексу. Серйозна. В мирний час це від 12 до 15 років в'язниці, а на період дії воєнного стану це від 15 років до довічного терміну. Втім, якщо на людину вийшли представники ворога і намагаються особу завербувати, це не означає, що це одразу шлях за ґрати.
Якщо вона на виконання злочинного завдання іноземної держави або їх представників ніяких дій не вчиняла і добровільно повідомила органам державної влади про свій зв'язок з, власне, цими представниками цієї держави або якоїсь міжнародної організації.
Та чи може термін ув'язнення за держзраду бути меншим, ніж прописано в законі? Українські правоохоронці змушені детально аналізувати кожен зрадницький випадок. І якщо людина не мала іншого вибору, окрім як співпрацювати з окупантами, то вирок можуть пом'якшити. Наприклад, якщо співпрацювати довелося через тортури чи шантаж. Росіяни часто вдавались до таких методів на окупованих частинах України. Людей тримали у підвалах, знущались над ними чи їхніми родичами. Іноді після тижнів катувань полонені були змушені співпрацювати. Ці аспекти правоохоронці завжди повинні мати на увазі.
Слідчий, прокурор зобов'язані враховувати не тільки ті докази, які свідчують про винуватість особи, а й ті, які її виправдовують.
До того ж, не завжди справи, які починаються як державна зрада, закінчуються вироком саме за цією статтею. Іноді в процесі слідства вони перекваліфіковуються, наприклад, на статтю 110, а це вже посягання на територіальну цілісність. І санкції цієї статті трохи м'якші – від 5 до 10 років за ґратами.
Особа могла погодитись на співпрацю, особа могла надати якісь показання, які викривають інших учасників, зрадників. І купа всяких моментів може бути, яка корисна з точки зору боротьби загальної мети здійснення спротиву окупаційним військам. Утримані багато дітей, батьки хворі.
Ще в справах про держзраду дуже важливі адвокати, тобто сторона захисту. Якщо ці люди роблять свою роботу не просто для галочки, а справді залучені в процес, то завдяки їхнім зусиллям терміни ув'язнення можуть скорочуватись в рази.
Навіть в самих страшних випадках, коли звинувачують в самих страшних злочинах, захист діє активно, такі справи можна затягнути на роки. Коли особа каже, я готовий зізнатись і тільки не на 10-15 років піти або на все життя в буцегарню, а, наприклад, там на 4 роки чи на 5 років, і я вам дам такі-такі показання, і ось у мене ще є набір пом'якшувальних обставин, то я думаю, що багато хто з прокурорів погодяться на укладення угоди в таких випадках і перекваліфікують відповідне діяння таким чином, щоб це підпадало під більш м'які склади злочину.
Але в будь-якому разі справи, що зараз розслідуються за статтею 111 Кримінального кодексу, дуже важкі. Дмитро Круговий наводить приклад кримських суддів, яких нещодавно засудили заочно. Так, такий формат також існує у справах про держзраду. Так ось на те, щоб винести зрадникам вирок, знадобилися роки.
Це особи, які з 2014 року перейшли на сторону ворога, здійснювали, так би мовити, в лапках правосуддя на окупованій території, на тимчасово окупованій території. І тільки, давайте порахуємо, майже 10 років буде в наступному році, як ці особи почали здійснення цих дій, і це фактично є державною зрадою, тільки було винесено вироки.
І ще один цікавий момент. Серед справ про державну зраду іноді трапляються так звані диванні воїни, тобто люди, які проявляли активність у соцмережах, писали дописи про «один народ», вступали в коментарях в дискусії про те, що не все так однозначно і так далі. Юрист пояснює, що більшість з цих справ не стали справами про державну зраду. Частіше це було заперечення російської агресії чи щось подібне. Такі люди не завжди отримують реальні терміни, їх змушують читати Конституцію України, вітчизняну літературу чи навіть відвідувати психолога. Хоча траплялися й виключення. У вересні пенсіонерку з Чернігівщини засудили на 5 років тюрми за 3 лайки в заборонених однокласниках. Вподобайки жінка ставила дописам, які прославляли бойовиків так званої ДНР та російських військових, а українців в тих текстах називали фашистами. Механіка російської соцмережі така, що кожен вподобаний допис жінка автоматично поширювала у себе на сторінці. І хоч суд зосередився лише на 3 подібних репостах, на сторінці пенсіонерки їх насправді більше. Хоча і серед Фейсбук вояків траплялися такі, які відправлялись за ґрати саме за державну зраду.
Але, звісно, якщо соцмережі використовуються для заклику людей виходити на вулиці, чинити спротив офіційним представникам влади з метою саме встановлення тут режиму російського, кремлівського, то, звісно, це може бути інакше кваліфіковано.
Зараз у судах перебувають сотні справ про державне відступництво. Не всі з цих людей відправляться до в'язниці саме за статтею 111, але всі вони навічно отримають клеймо «зрадник».